Дана мені власть. Ще важливий момент. Він ніколи не буде заставляти мене, щоб я корився йому. Це земна влада може зігнути нас. І на то є силові структури. Приходять, наручники накинули та й повели в буцигарню. У Бога не так. А у Бога просить, маючи власть. Уявляєте? Якої ніхто на землі не має. На небі, на землі. А він просить і каже: прийдіть до мене всі, працею зморені і струджені, і я дам вам спочинок. Євангелія Матвія, 11 розділ. І цей Господь, прощаючи, об'являючи про владу, сказав чудові речі до своїх учнів. Ідіть по цілому світу. Ось чому я проїхав майже 600 кілометрів, а може й 700, з Києва до вас. Бо написано: ідіть. Правда, я не йшов, а трохи їхав. Що думаєте, у нас нема роботи? Ми б не могли відпочивати в горах чи десь на березі там плюскатися. Але Біблія каже: ідіть і навчіть всі народи. Ви чуєте? Навчіть, що навчити? Навчити то, що Бог хоче простити, що Бог хоче спасти через Ісуса, що Бог хоче нас собі усиновити, так говорить Біблія. І помилка є, увага, тільки не ображайтеся на мене. Я це говорив в Києві священникам. Помилка, що 100 років назад священники забороняли читати Біблію. І ніхто із священників різних патріархатів після нашої бесіди не сказав мені, що я не прав. Від людей відбирали Біблію. Сказали: ми знаємо Біблію, а вам тільки до церковці ходіть. Це велика помилка, яку треба поправити. Тому що казав Достоєвський, російський письменник: читайте народу Євангеліє, горе народу, який не знає Євангелія. Євангелію не треба цілувати, Євангелію треба виконувати. Скажіть амінь. Євангелію треба вірити. Не треба робити з неї релігійної книги, яку показали, перехрестили, на плечі і занесли. Не можна цього робити. Я знаю, ви, люди, любите правду. Христос сказав, ви чули, я читав, повторю, ідіть по цілому світу і Євангеліє проповідуйте. Не сказано, замкніться в свою церковцю, зберіться дід і баба, вся громада, і там собі свічки ставте.
Ну ідіть, проповідуйте. Без проповіді Євангелія народ буде духовно темний, він буде знати якісь обряди, але внутрі він не буде мати сили. Він не буде мати сили жити праведно. Ходимо до церкви і вплав грішимо. Правильно я кажу чи ні? А чому? Я не суджу вас, я не маю права, але я хочу підкреслити, без Бога в серці людина не може жити свято. Без присутності Святого Духа в моєму і вашому серці я не можу і ви не можете жити праведно. Не пнімось, не затискаймо кулаків, не хвалімо свої релігії. Христос народився, щоб жити в наших серцях. Хіба не так? Йому не треба храмів. Храми потрібні людям, а Богу потрібно твоє серце. Богу, каже, Біблія каже, сину мій, віддай мені серце своє. А євреї, знаєте, хитренькі, спочатку вірили в Бога, а потім Богові хоч жертви, пожалуйста, овечку, пожалуйста, 10, хоч бичка, на тобі бичок. А серце від Бога закрили. Бог бачив ту хитрику, що люди хочуть Богу поставити якесь золото, якісь подарунки. Найбільший подарунок – це твоя і моя душа, за яку помер Христос. Хіба не так? Хіба не так? Ідіть, проповідуйте всьому Євангеліє. Ідіть, скажіть їм, а тоді хрестіть. Хрещення – це означає переміна думок. Крав сьогодні, ну вже не хочу більше красти. Бив свою жінку, підійшов і сказав: мила моя чорнобрива чи білява, прости мені. Я знаю таких людей. Прости мені, мила. Ти робиш добре, а я нездалий чоловік. Прости мені. Оце переміна думок. Крав сусідів, де тільки лежало, більше не краду. Обманював, не обманюю більше. Піяком був, викинув оцю страшну заразну трутизну, яка нистить український народ. Чи ви знаєте, щороку біля 100 тисяч мужів і жінок алкоголь в могилу тягне? Щороку біля 100 тисяч алкоголь збирає жертву. Хто б'є тривогу? Далі п'ють і вмирають молодими. Східна Україна, я відвідую. Майже мужиків немає. А якщо найдете, то такий ледве по селі йде. Немічний, такий, якби де в Освенцимі сидів. Хитається від плота до плота. Ще жінки тримаються, бо вони моцні. Поздоровляю вас.
Чому людям треба Євангеліє? А Євангеліє є правда, а Євангеліє є Божа сила. Тому нам потрібно прийняти це слово в наше серце. Хрещення – це не просто обряд. Хрещення – це означає, я не хочу жити, як живе цей світ. В блуді, перелюбі, в неправді, в гріхах я не хочу жити. І тому хрещення означає, я вмираю для світа, а світ вмирає для мене. Я воскресаю, я хочу жити по-новому. Жити по-старому не цікаво, а жити по-новому чудесно. Слава Христу! Жити з Богом. Я ніколи не забуду 1969 рік, 3 серпня. Мені йшов 18 рік. Я прийняв водне хрещення біля польського кордону у Яворівському районі Львівщини. Я пригадую, яке це було піднесення. Ми ховалися від радянської влади, яка будувала світле майбутнє, а ми їм мішали. Ми були елементами чужими для них. Я пригадую вечором, коли я приїхав додому, і я так мені в розумі крутиться той вечір, те хрещення, коли я казав: вірую, вірую в Тебе, Господи, буду Тобі служити, доки буду жити на землі. Я промовляв ці слова від всього серця. Я не скажу, що в мене була величезна віра. Ні, шановні мої, в мене була така віра маленька, як макове зернятко, але Богові то сподобалося. І лежу я вечором і думаю, і раптом, ніби небо відкривається в моєму домі. Я чую, лунає голос, ніби я його мільйони років знаю. І цей голос до мене до серця каже: сину, чи ти знаєш, який день сьогодні в тебе? Я кажу: знаю. Я не міг більше казати. Я залився сльозами. Я зрозумів, до мене проговорив Господь. Він хоче говорити до тебе, бо тебе любить, бо тебе хоче простити. Не бійся, не дивися на людей. Йди до Ісуса і щасливим будеш. Нас, віруючих людей, тих, що охрещені, це не конець. Охрестився, вчися любити людей. Охрестився, вчися прощати, вчися терпіти, вчися робити добро, вчися молитися, вчися, вчися бути добрим, мудрим, праведним, вчися. Господь сказав: ідіть і навчіть. Нашому народу сьогодні потрібне навчання. Ми маємо Біблію на українській мові. Я вас раджу усім, я вас не тільки раджу, не тільки прошу, я вас умоляю, як рідних для мого серця людей. Читайте Євангелію, я вас благаю, і ви будете щасливі люди.
Через Слово до вас буде говорити Бог. Через Слово Він буде давати вам відповіді. Через Слово Він буде вам давати силу. Через Слово буде давати вам мудрість. Ви отримаєте духовне підбадьорення і духовну силу. Послухайте мене. Зробіть це, будь ласка, читайте Євангелію. Прочитавши Євангелію, де Бог говорить до нас, схиліть коліна і почніть говорити з Богом, як з батьком. Відкрийте йому серце навстіж і скажіть: Боже, я люблю Тебе, бо Ти за мене сина віддав. Боже, я дякую Тобі, бо Ти на мене грішника споглянув. Я достойний суду, а Ти мене кличеш до неба, до спасіння, до спільноти з Тобою. Хай вас Бог благословить. Я більше вас не буду мучити, бо ви вже будете на мене недобрі. Хай вас Бог благословить. І хочу залишити це слово на пам'ять, ще раз повторивши. Ісус перед Вознесінням сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». На землі означає і в Уторопах. Скористаймося. Стань під ту владу. Бог тебе не буде тягнути, насилувати, ламати через коліно. Ні! Я це зрозумів в юності. Бог хоче, щоб ми це зробили, номер один, з доброї волі. Щоб ми це зробили з любов'ю, так як Він з любов'ю вмирав за нас, воскрес і вознісся на небо і благословляє нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Давайте разом ми помолимося молитвою «Отче наш». Добре? Разом. Давайте. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава віднині і на віки віков. Амінь.
Хай вас Бог благословить і зміцнить.
Ми з вами не вибираємо в час, який ми можемо народитися, або в час, який ми приходимо на цю землю. Але 100% ми вибираємо, як ми будемо жити в той час, який вибрав нас. Тому задумаємося про наше життя і про те, що нас очікує. До слова запрошується голова сільської ради села Уторопи Ніжевський Омелян Іванович. Будь ласка.
Шановні присутні, дорогі односельчани, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, переважно більшість я відкривав свято, але сьогодні я щасливий, що я його закриваю, що я можу подякувати тим людям, які організували це свято, які довели до вас, до ваших думок слова Божі. Ви знаєте, свято хрещення Київської Русі – це є